А це даний кущ. Цього року він вже дав гарну поросль. Я його горіхи багато пообривав, щоб він пішов у ріст. Куплявся як варшавський червонолистий, але я бачу, що варшавського довша плюска, цього коротша. Можливо, це пщинський червонолистий. Ось такі здорові горіхи. Червоні. Отака плюска. Закладає сережки червоного кольору і бруньки теж червоного кольору. Листя на молодих приростах. Отаке багрове. Можливо, хтось підкаже, який сорт. Отакі горішаки, їх можна з трапезундом порівнювати. Королівський з трапезунду. Подобається мені цей сорт. Єдине, що треба його від моніліозу захищати. Це в нас трохи град був, ураган пройшовся, тому листя таке пообриване. Так в загальному він досить добре плодоносить. Досить багато горіха. Ще з цієї сторони показую. Горіх великий, добре виповнений, ядро доброї якості має і не товстокорий. Це ще одна трьохрічка Долинського. От, показує свій потенціал. Кущі в мене тут не доглянуті, тобто і загущеність, без поливу. Ну, цього року дощі проходили добре, тут і поливу не потрібно було. Бачите, наверху, там де краща гілка, який здоровий горіх. І от який менший, коли така тоненька гілка.
Сорт, який недавно його відкрив для себе, це Футкурамі. Раніше не звертав на нього достатньо уваги, але бачу, що даремно. Тому що горіх і крупний, і урожайний. Це сигнальне плодоношення. Такі горіхи. Барселонський сигнальне плодоношення. Дуже здоровий. У мене трапезунд менший. Поки думав його просто вже викорчовувати, але поки дам йому ще шанс. Так само, як і каталонському. Горіх дуже здоровий. От. Оце трапезунд. Ось трапезунд. А ось барселонський. Ну, трапезунд в мене, правда, росте теж в такій густоті, і йому важко це все тут витягувати, але горішок є. От. Деякі більші, деякі менші. Так що можна, в принципі, вирощувати, але потрібно в якихось затишних місцях це робити, де немає протягу, особливо в умовах Тернопільської області. Горішок, в принципі, є. Наступний сорт Косфорд цього року. Це ще трапезунд. Це вже Косфорд. Цього року дуже добре завантажився урожаєм.
Росте вверх, колоновидно. Ось дивіться, павучок собі тут живе і вже їсть якусь комаху. Сонце відсвічує, не знаю, чи буде видно. Але горіха досить багато. І знову футкурамі. Дуже мені подобається цей сорт. Шедевру реклама не потрібна. Є навіть отакі саджанці здорові. Сорт шедевр. І на наступний рік вже повним ходом закладаються сережки.
Сорт шедевр. Караманівський. Сигналка. Ще не хоче витягуватись. Деякі вже витягуються. Сорт ракетний. Особливість цього сорту те, що він не загущується. Дуже багато простору між гілками. Це молоді сорти, які посаджені. Ще без сигналок. А це караманівський, який вже має сигналки. От заклав самого низу горіх. І дивіться, які горіхи, як для сигналки. Як трапезунт.
І що мені подобається, що в кластерах багато горіхів, це я вже казав. Тобто там не по одному, не по два, а по декілька штук. Оце якийсь недорозвинутий. От який. Тут в мене цілий ряд караманівського. Такі. Я думаю, є потенціал цього сорту. Отак знизу закладав. Дивіться, з самого низу. Ось цей сорт куплявся як находка. Дуже сильно завалений горіхами. Ну, шкарлупа тонка, просто тончайша. І ось вже він виходить з цього, з плюски. І от такий його розмір. Досить непоганий, як на такий слабенький саджанець. Урожайність просто шикарна. Під кожною гілкою горіх. Так, цей з довгою плюскою. Чи дарунок юнатам? Чи що це буде? Давидівський пише, в мене брався як Давидівський, ну не знаю. Схоже мені на дарунок юнатам. В принципі, і цей теж з такою довгою плюскою. Я частину його порослі перещепив сортом Караманівським.
Так, це у нас Гордієнко. Ще без плодоношення. Дивимось на цей сорт. Є. Це у нас. Зараз гляну. Тонда ді Джіфоні. Але порівняно з тим, який в мене, цей вже, дивіться, який. Який забарвлений сигналка. Порівняно з тим іншим, який в мене, тому не знаю, який дійсно Тонда ді Чіфоні. І тут, бачите, які получилися зараз. Є тут сигнальний горіх всюди. Я ради того і тримаю. А там далі можна буде пересадити, розсадити кущі. Багато бачу тут шедевра по листях. Попалося пересорту. Ну, то вже будемо чекати сигнального урожаю. Ще отак тут покажу. От. Та цього року дуже гарний урожай. Ось цей сорт куплявся як Немса. Подивіться, який горіх. Просто гігантський. Одною рукою незручно, він ще не зовсім стиглий. Схожий на футкурамі, до речі. Або на Морозівський. То вже буду порівнювати. От таке. Далі йти не буду, бо незручно знімати, тому що отакі зарослі. Але на урожайність поки що це не вплинуло. Всім дякую.